Друзі, вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, то це означає, що ви проходите курс QA Manual. Як ви вже знаєте, мене звати Олександр, і нашою сьогоднішньою першою темою є це ролі в IT-проєкті. Це дуже важлива тема, тому що, по-перше, ви повинні зрозуміти, в якій команді ви будете знаходитись і чим ви будете займатися в цій команді і з ким комунікувати. Тому, якщо говорити більш детально, про що буде мова на сьогоднішньому занятті, це, звісно, введення, ми проговоримо про команду, які існують різні позиції, і далі детально розглянемо всі ролі в IT-проєктах. Тому сідаємо зручно і полетіли. І так, почнемо ж з введення, а саме з поняття команди. Звісно, ви будете в майбутньому членом якоїсь команди, і там може бути багато різних позицій. І для того, щоб розуміти, хто за що відповідальний і з ким як вам комунікувати, треба визначитись і зрозуміти, хто чим буде займатися. І якщо говорити про якісь базові ось такі команди або базові компанії, то там можна зустріти таку позицію, як Project Manager, позицію як Product Manager, далі це девелопери, ну звісно, ті самі девелопери, які розробляють наш продукт, і системні адміністратори, і наостанок це девопси. Давайте зараз з вами розглянемо більш детально, хто за що відповідає і хто є ким. І так, перший наш кандидат – це Project Manager. Як вже можна зрозуміти з назви, Project Manager – це людина, яка менеджить або управляє проектом. А з чим можна управляти в проекті? Саме людським ресурсом і нашими процесами. Тому Project Manager, можна так сказати, людина, яка управляє і людьми, і процесами в проекті. Які ж основні обов'язки Project Manager? Це проектна документація. Він описує різну проектну документацію, як буде у нас відбуватися процеси, хто за що відповідальний і так далі, і так далі. Наступне – це складання плану проекту. Він буде розробляти стадії, що хто буде робити, коли хто що буде робити. І, наприклад, якщо у нас багато проєктів буде разом, він повинен це все діло скомунікувати, один проєкт з іншим. Далі це організація роботи команди. Звісно, коли у нас планування, коли у нас, наприклад, якісь планьорки, дейлі мітинги, де ми будемо обговорювати проблеми або як покращити процес нашої роботи. Також це відстеження стану проекту. Ми повинні чітко розуміти, що Project Manager відповідальний в цілому за проект і на якій стадії зараз він знаходиться. Наприклад, розробка у нас зараз відбувається, або ми проводимо тестування. Який статус по розробці, а який статус у нас йде по тестуванню. Готові, можливо, ми навіть вийти в реліз. Наступне – це вирішення різноманітних конфліктів.
Друзі, в великих компаніях, де й в маленьких командах дійсно можуть іноді виникати конфлікти. І для того, щоб їх правильно вирішувати, для того, щоб не образити когось і так далі, необхідна людина. І дуже часто цим може займатися саме project manager. Більш того, наприклад, уявіть собі, у вас є якась конфліктна ситуація з іншою командою. Ви думаєте, що у вас правильна позиція, інша команда думає, що у неї правильна позиція. І в цьому випадку менеджери будуть між собою вирішувати і приймати рішення, як краще зробити. Наступне – це product manager. Якщо до цього був менеджер, який відповідав саме за проект, то product manager буде відповідати за продукт. І які основні обов'язки продакт менеджера? Перше – це збір інформації. Звісно, для того, щоб покращити будь-який продукт і щоб він краще продавався і так далі, і так далі, треба мати певну інформацію, аналітику. І цим буде займатися продакт менеджер. Далі це створення вимог до продукту. Для того, щоб щось покращити на основі тих вимог, які ми зібрали, аналізу тих даних, звісно, треба підготувати якусь документацію, прописати, що ми будемо змінювати і так далі. Запуск продукту та його просування. Просування продукту – це важлива річ, тому що, знову ж таки, збір інформації, аналіз і так далі після того, як відбувся реліз нашого додатку, звісно, цим повинен хтось займатися. І це входить до обов'язків продакт-менеджера. Далі це встановлення пріоритетів для продукту. Яка функціональність більш пріоритетна, яка функціональність менш пріоритетна. Формування єдиного способу думки у команди. Команда повинна чітко розуміти, для чого ми це робимо, як це покращить продажі, наприклад, і так далі, і так далі. І продакт-менеджер повинен це обов'язково пояснювати всій команді і розповідати. Наступна людина – це девелопер. Звісно, після того, як ми організували нашу команду, вирішили, як будуть відбуватися наші процеси. Product Owner або Product Manager, іншими словами, буде нам надавати наші вимоги. Тепер нам необхідно долучатися до розробки. І ось тут розробкою саме займається девелопер. Тобто вони пишуть код. Тепер, які ж основні обов'язки девелоперів? Це створення технічної документації. Також, окрім продуктової документації, якоїсь планової документації, також необхідно писати технічну документацію, стек технологій, якісь там функціональні вимоги і так далі, і так далі. І цим може займатися девелопер. Далі це написання програми. Ну, звісно, тут зрозуміло. Девелопери пишуть код і створюють в цілому програму. Наступне – це робота з розробниками над створенням алгоритмів. Будь-яка програма – це певні алгоритми, і ці алгоритми повинні продумувати девелопери.
Інтегрувати додаток із сторонніми сервісами. Ну, ви самі розумієте, зараз в нашому світі немає якогось додатку, який не інтегрувався з якимось іншим додатком. Наприклад, оплата через якісь банки, реєстрація за допомогою Google аккаунта і так далі. Все це є інтеграцією. Останнє – це виправлення неполадок, налагодження та оновлення програмного забезпечення. Помилки, які у нас є в нашому програмному забезпеченні, звісно, їх треба виправляти. І цим займається девелопер. Також дуже важливий момент. Девелоперів можна поділити. Перше – це фронтенд девелопери. Девелопери, які займаються UI, user interface частиною, тобто зовнішнім виглядом нашого додатку. Друга частина – це бекенд девелопери, люди, які більше працюють над базою даних, бізнес-логікою, таким ядром, так сказати, нашого додатку. Це бекенд девелопери. І, звісно, зустрічаються девелопери, які називаються full stack, які в собі поєднують як фронтенд девелоперів, так і бекенд девелоперів. Тобто це такий мікс, і такі професії дуже-дуже часто зустрічаються в нашому часі. Наступне, друзі, це системні адміністратори. Хто вам надає комп'ютер, коли ви приходите до нової компанії? Хто вам встановлює якісь оновлення на вашій операційній системі? Так, це все системні адміністратори. У вас проблеми з інтернетом або з підключенням, ви йдете до системних адміністраторів. Які ж обов'язки у системних адміністраторів? Перше – це встановлення та налаштування програмного та апаратного забезпечення. Ви отримуєте вашу роботу, наприклад, і ви приходите до компанії. Вам видають ваш софт. І ось тут всі налаштування, і той, хто буде видавати, це будуть системні адміністратори. Далі це управління мережами, сервісами та технологіями. Тим також займаються системні адміністратори. Налаштування облікових запитів та робочих станцій. Ось ви, мабуть, знаєте, що гарною практикою є оновлення вашого паролю, наприклад, кожні 3-4 місяці. Якісь сек'юрні речі. Все це діло допомагають організувати і налаштувати системні адміністратори. Наступне – це оновлення системи новими випусками та моделями. Наприклад, 10-та версія Windows вважається застарілою. І ви прийняли рішення, ваша компанія прийняла рішення мігрувати всі ваші операційні системи з 10 на 11. Цим також буде займатися системний адміністратор. І наостанок це DevOps-інженери. Друзі, хтось з вас може навіть і подумати, що системні адміністратори і DevOps-інженери – це одна і та сама позиція. В них є схожість, але хочу одразу сказати, що це дві різні позиції. DevOps-інженери, вони більше про налаштування навколишнього середовища для нашого додатку. Що тут мається на увазі і що таке взагалі навколишнє середовище? От уявіть собі, ви хочете виростити пальму.
В такому випадку ви повинні дотримуватися певних умов. У вас повинно бути сонечко, якась вода, щоб поливати вашу пальму. Тобто це певні умови. І ви повинні створити ці умови і це навколишнє середовище для вашої рослини. І так само DevOps-інженери, вони налаштовують сервісну частину, серверну частину, де буде хоститись наш додаток, встановлюють мову програмування, правильну базу даних і багато-багато різних речей. Які ж основні обов'язки? Це створення та налаштування нових інструментів та інфраструктури розробки. Далі це розгортання оновлень та виправлень. Ось, наприклад, у мене є версія нашого додатку, версія 1.0, і ми там знайшли якісь помилки. Нам треба змінити, виправити цю помилку і доставити до кінцевого користувача ось цю помилку. Ось це виправлення. Звісно, в цьому нам допоможе саме DevOps. Він буде займатися доставкою. Розборка програмного забезпечення для інтеграції із внутрішніми серверними системами. Що це означає? Для того, щоб управляти гарно ось цими всіми навколишніми середовищами і бистро їх інтегрувати в нашу команду, для цього потрібен нам DevOps-інженер, тому що він має саме ті знання для того, щоб це робити. Друзі, це було наше перше заняття. Я всім дякую за увагу і сподіваюся, що інформація для вас була корисною. Всім до побачення і до наступних зустрічей!